Вітаю вас на рибаки. Я на велетенському озері селі Корчів. Разу замітна присутність наших людей. На що так робити? Скотиняки! Друзі, а в мене не клює. Риби поки що нуль цілих. Ми їдемо додому без нічого. Навіть без піка. Вітаю вас, рибаки. Я знов на воді, на, на великій воді. Путався в таку авантюру, приїхав на свій улюблений Корчів. Дика водойма, величезна водойма. Площа її приблизно сто гектарів, глибока, до шести метрів є ями. Але манить мене сюди. Сам не розумію, чому. Завжди проблема з заїздом, завжди проблема з хамським, завжди проблема з мусором в так званих секторах. Нічого, ми трохи прибрали. Приїхали в сам хвіст. Думаю, то буде таке саме правильне рішення. З такою метою, скажімо, половити короп, попробувати зловити короп. Якщо він вже з ям рухнувся, якщо він вже проснувся, я думаю, однозначно він має бути тут. Тому що, якби, в теорії тут вода саме скоріше мала прогріватися. Хоча то так умовно назвемо то мілиною, тому що глибина тут від трьох з половиною до двох з половиною метрів. Так що то ніяка не мілина. Там варю зерно, може вам видно. Дивіться, думаю, рибалка буде скучнуватою, не такою активною, як на е, пів... Ух, там вже зашипіло. На півспортивних, спортивних водоймах, тому що кількість риби, самі розумієте, тут е, з кожним роком все менше. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків риби звідси забирають. Але тут є короп, є дуже хороші екземпляри, і, ну, насправді дуже хитрі. Пробуємо їх зловити. Так що рибалка буде більше отакою, будете слухати мої нудні теорії, напрацювання, ну, все, що я можу вам розказати, я розкажу. А дасть Бог, то ми побачимо красивого дикого коропа. Далі все по ходу. Розкажу свій алгоритм дій на рибалці весною на дикій водоймі. В коментарях можете писати, з чим ви згідні, а з чим не згідні. Буду радий. Лишайтеся, я доварюю своє зерно. Ще навіть все не розклав, дуже тут тяжко, дуже тут така коса дамба. Від машини метрів двадцять мусиш постійно то все носити, ходити, але в цілому ми вже до чогось готові. Рибачити будемо з корабликом, тому що так практичніше. А точки, місця, корм і оснастки, все буду вам розказувати в подальшому. Я зараз на столик накидаю інвентаря, сам трошки, як то кажуть, перекурю і вперед. Все, будьте зі мною.
Є дві проблеми в тому карпфішингу. То, що того реманенту дуже багато. А друге, що приходиться отак ходити по таким схилам і вверх-вниз, вверх-вниз. Ще коли ти розкладаєшся, то півбіди. Ну, коли тобі треба збиратися, ай, то не дуже приємно. Знайшли містечко там, вже розклали палатку в тому блядському мусорі. Дуже тяжко було знайти, де її поставити. Сранці! Що, приступимо до насадок. Так, маю з прошлої рибалки ще старенькі поводки. Дивіться, що хочу ставити з ходу. Два попапчика, метеор і октопус. Два різного кольору. На день однозначно будемо пробувати на дрібненькі насадки. Метеор кальмар з мандарином, гарний різкий запах. Октопус, восьминіг також різкий вонючий запах. І два балансика. Дві новинки сезону. Октопус груша, кисла груша, жовтий. І вже такий, чуть-чуть, як то кажуть, провірений кріль Робін Ред. В десятому розмірі. Так, отакий. Так, пробуємо на плавучість. Good. От стоїть він собі гарно на жалі. То що треба. Може стояти на жалі, може лежати гачок, а сам балансик отак півспливати. Отак. Отут зв'язав собі стіків. Стіки не маленькі, то не руками кидати. Стіки касквіт. Мені щось на тій водоймі більше подобається на таке зловити. Журавлина кальмар. Ви в своїх коментарях запитували, багато було запитань про годування весною. Я вам чуть-чуть розкажу, як то бачу я, тому що дехто е, здивувався, що я на минулій рибалці, е, скажімо, так нормально годував. Поясню, чому так і як я взагалі думаю про весняне годування. Якщо ми говоримо про водойму спортивну, о, на прикладі пристані, водойма невелика, водойма мілка, водойма нерельєфна, вона плоска, плотність риби дуже велика. Що ми можемо зробити великою кількістю корму? Якнайбільше зацікавити рибу, притягнути її до себе. Навіть якщо дві-три не попадуть на вашу оснастку і з'їдять там трохи корму, наїдяться, нічого страшного, риби там багато, зато там метушня притягне ще більше карпа до точки і ви таки більше їх зловите. Якщо ми говоримо конкретно про таку акваторію з величезним об'ємом води, з рельєфністю і з маленькою плотністю риби, тут буде зовсім все по-іншому.
Чому? Тому що рибі тут хватає і природнього корму. Її дурити вашим кормом нема резону, бо ви, якщо ми говоримо про те, щоб кинути багато корму, розмазати його по своєму свіму, прийде один карп в добу, збоку схопить пару ваших кусочків бойлів і горіхів, і собі попливе, і ви знову будете добу чекати, думати, що там нікого не буде. Тому тут на такій водоймі я буду годувати точково, для того і взяв кораблик. Ото як воно впаде з бункера, як наскільки там плямка та розсипеться, всередині того, чи де воно впаде, маленький стік з насадкою. І більше шанс, що карп от припливає, зацікавився вашим кормом. Виділена насадка, він бере саме її. Так що корм буде у нас складатися стандартно, просто геометрія корму буде трошки інакша. І кількість корму. То є, от у нас є конопля з горіхом, акцент такий більший на коноплю. То наша основа корму. Ми її даємо в бункер, зверху будемо присипати трошки крушеним бойлом. Того разу я казав, я взяв касквіт, журавлина, кальмар. Крушимо в пилюку, лиш би створювати сигнал. І присипаємо так само, як минулий раз, пельчиком. Так що отак. І надіємося, що ми покладемо на ті вибрані нами точки нашу прикормку з насадкою і дочекаємося якоїсь риби. Зразу, як я вам казав, рибалка буде доволі нудна, бо тому що тут треба вичікувати. Дика рибалка вона така, але вона реально прикалує. Тут зловити одну рибу в добу або за рибалку, емоцій буде більше, як на прилбичах там п'ять десяток в день зловити. Так що я приступаю, друзі. Як я казав, крушим бойл в тирсу. Конопля вона так і буде завжди в тому баняку, тому що ми її будемо давати порційно, потихеньку, і якщо її кинути в відро з основним кормом, вона однозначно нап'ється, е, пелет з бойлом витягне з неї вологу і, і вона буде вспливати, вона не буде тоді нести взагалі ніякого функціоналу. Так і будемо рибачити, періодичність завозу, ну, не менше п'яти годин, раз в п'ять годин. От зараз ми поки завеземося, буде обід, наступний раз ми завеземо приблизно там шоста-сьома вечора, і то вже буде лежати цілу ніч до самого ранку. Нічого нічим не заливаємо, щоб не створити якихось агресивних таких е, агресивних запахів нашому корму, щоб е, рибку не злякати. Вона після зими, вона ще, як то кажуть, не активна, щоб вона кидалась на все, що її цікавить.
Отак. Накрушу бойликів, сипемо пельчик, небагато. В бункер даємо е, черпачок отакий маленький з зернових і е, нашого блатного отакого дрібного корму. Зверху насадка. Погнали, друзі. Обід, а ми ще нікого нікуди не завезли. Так. Беремо насадку зі стіком. Чіпляємо. Я вже і забув, як то все з корабликом працювати, але я думаю, зараз навчусь. Так, тут закриємо, щоб нам нічого не сохло. Кидаємо. Так, мусимо на, на дно кидаємо зерно, щоб нам стік не розчинився. А зверху присипемо нашим меленим кормом. Отак. Один черпак отак зерна даємо. А зверху черпачок такого меленого, щоб було як стік положити. Хопа.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, а в мене не клює. Пройшло пару годин після завозу. Нічого, поки що тишина. Закинув дітлахам два фідерка. Думав, може, карасик або взагалі якась дрібнота буде дзьобати, щоб, щоб вони не скучали. Але тихо. Зато як гарно. Треш, погодка грає, о, футболочка. Круто. Якраз маємо дві доби перед нерестом. Далі почнеться нерестова заборона і вже сюди не приїдеш. <clears throat> Тішить одне, бачив три виходи. Три виходи, невеликі коропи, в районі там трьох-чотирьох кілограм. Приблизно десь в тих місцях, де я ловлю. Нічого, я думаю, до годинки шостої, сьомої потримаю і буду перезавозити. Буду перезавозити, зроблю аналогічний, як правильно сказати, закорм. Насадочки поставимо баланські. У мене тут раніше добре їхав скопик сквіт. Ставлю два його і два поставлю аміновафтерса. То насадка варений бойлик з добавкою плаваючої частини. Коротше, критично збалансована. Вона може лежати на дні, може чуть спливати. Маю в чотирьох запахах кріль, сквіт, краб і лосось.
Так що завезу криль з квідом і надіюсь нічкою. Надіюсь, нічкою нас хтось бляха потішить, щоб ми даремно час не тратили. Як казав, приїхав сам хвіст, як бачите, там вода вже кінчається. Але скажу вам, не так тут і, <laughs> як то кажуть, мілко. Глибина в мене три п'ятдесят, два п'ятдесят. Мілкішого участка нема. Потім намалюю там на листочку рельєф і покажу вам, як я розкидав свої оснастки. Хотів на ехолоті то все показувати, але таке сонце лупило прямо в екран ехолота, що там нічого не було видно. А що намалюю там, чисто для інтересу вам то все розкажу. Ну що, друзі, будемо вимотувати, будемо перезавозити. Так, ту палку треба сюди мотати, бо вона дуже під кутом завезена була. Зараз так кожну палку вимотаю, перевожу. Не хотіла вона криля з Робінредом. Що, друзяки, перезавоз ранішній. Тишина, як то кажуть, глухо, як в танку. Пігнали. Кораблик скину. Робимо натяжку. Сигналізатори треба було повиключати, там в мене дітлахи сплять. Але вже як є. Так. Їдемо додому.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Добрий ранок. Що, як я вам і говорив, рибалка буде доволі скучною для вас. Риби поки що нуль цілих. Маю вже сьому годину ранку. Надіявся на ніч, але, на жаль, нічого. Поспали файно, дітлахи мої ще сплять. Не знаю. В цілому все файно. Їдучи на таку водойму, я приблизно собі уявляю, яка може бути рибалка. Хто любить їздити на такі тяжкі водойми, той мене зрозуміє. Тут кайф ти ловиш якраз від того, що постійно розбираєшся. Постійно розбираєшся, тут ніколи нема стабільності. Дуже тяжко вирахувати якісь проходи риби навіть в активний її період. А так як то весна, то, то я ж з самого початку казав, що то буде трохи авантюра. Е, виглядає на те, що риба на корчеві ще не проснулася. Можливо, ми приїхали в хвіст, а вона ще вся там стоїть на ямах. Хоча поняття там на ямах я так само до кінця не розумію, бо тому що глибина тут три з половиною метра, ну, напевно, чим не яма. Для чого йому плисти другий кінець озера, але то вже хай іхтіологи розбираються.
Може, місце я вибрав неправильне. Можливо, дійсно на глибині стати було б більш, більш резонніше. Хоча кажу, повторююся, бачив виходи вчора. Бачив і під вечір так само чув пару виходів. В тому ж напрямку, де я ловлю, тільки набагато далі. Нічого. Зараз е- приготую оснастки. Знову поставлю малюсенький попапчик. Перезавеземося. Сидимо ще до вечора. Якщо не буде руху, то сьогодні поїдемо додому. А було б якесь хоч покльовування, хоча б там признак того, що її вартує ще чекати, я би лишився ще на добу. Діти марудяться. Для них така рибалка трохи скучнувата. На фідера так само пробував дурити дріб'язк на опаріка, але ніхто навіть його не обгризає. Простояли там пару годин в воді опариші на місці. Зараз п'ю кавусу, ловлю кайф від, від світанку. Тепло, все вже. Тепло, спали без обігрівача, без всяких проблем. І все. Весною, я думаю, саме на Коршівському озері дуже важливе місце. Тут в загальному важливе місце лову. Але весною та найбільше, я так думаю. Треба знайти місце, де більше активної риби, яка вже, як то кажуть, почала туди-сюди шлятися. І сам принцип ловлі не дозволяє тобі м- частенько, як то перезавозити. Можна і перезавозити частенько, але воно тоді розсериться весь свім. У мене джі пі ес немає, вожу по ехолоту. По-любому ти не покладеш що одне місце, чотири палки постійно возити навіть зі стіком, який ніхто не буде з'їдати, получиться просто потім стікове поле. <clears throat> Так що я вибрав тактику чекати. А ловив без руки, там можна хоч кожних п'ять хвилин перекидувати, там отакий стік робити або взагалі не робити. <clears throat> Тільки що, повторююсь, тут місця, всякі столи, пупки, скидати з рук, то би було попадати туди надзвичайно непросто. Основно, оснастку ти кинеш, все файно, але так, щоб одним спомбіком накрити, і то було б непросто. Дистанції би були сто двадцять - сто п'ятдесят метрів, так само то не ближні дистанції. Так що все нормально. Кавуся.
Ех, та й ловим. Ну вже якраз. Щось треба поставити нестандарт. Ставлю, напевно, два червоних попапа, два білих. Хоча я схиляюсь до того, що то не в насадці справа. Добренько. Будемо тримати вас в курсі. Друзі, беріть дітей на рибалку. <laughs> Дивіться, що з ними. А що сталося?
Та на мене Остапов кидав.
<laughs> Я балдію. Ну, лізьте в воду, я буду вас відмивати. Ну що, друзяки, закінчується дубова рибалка на дикарі. Закінчується так, як я і думав на дев'яносто відсотків. Ми їдемо додому без нічого. Навіть без піка, але то є нормально, дика водойма не для всіх. Вона вміє обламувати роги. Хто зрозуміє, в чому тут е, вся любов до такої рибалки, той буде продовжувати їздити за тою однією рибою. Хто ні, той елементарно поїде на водойми спортивного характеру, скажімо так, там, де популяція риби набагато більша. Дивіться, що, друзі, ви мені, я по, по відео дане скину, хоч воно з нульом. Я хотів, якщо вам не тяжко, щоб ви написали в коментарях в майбутньому, чи викладати таку ту словесну баліберду просто-напросто без риби, без клювання, чи воно не вартує уваги. Щоб я розумів, що робити, бо тому що таких відосів в рік є немало, я їх раніше не викладав, не викладав таких, скажімо, нульових. Тепер, думаю, запитаю вас. Можу таким макаром на тих рибалках висвітлювати там, я не знаю, якісь питаннячка. Те, що пишете в коментарях, чи цікавить вас такий контент. Ми збираємося, саме найтяжче, саме най... то, що я не люблю, то збиратися. Носити зараз той суверх, зараз вам покажу, яка тут дамба висока. Вон дивіться. Ото двадцять метрів до гори, отам дорога. Так от ми будемо носити до цієї машини. Все, я довольний. Я знаю, що то таке корчів. Зустрічаємося, напевно, з вами вже на якійсь іншій водоймі. Чекаю від вас якоїсь активності. Тримайтеся, ну, як то кажуть, будьте здорові.